Ось тут, зрозумій, тепер нижче, вище, куди? Огляда не вистачає. Та я розвалююся. Ну, не я розвалююся, а воно розвалюється. Мурахи по шкірі побігли. Мурахи по шкірі побігли. Друзі, всім привіт! Мене звуть Ліра і це Far Changing Tides. Нагадую вам трохи собі. Ми з вами пливемо постійно кудись, але попередня серія видалася такою, що ми вам, з вами залишилися без човна і довелося до нього дуже довго добиратися. Давайте продовжимо, подивимося, що на нас очікує сьогодні. Так, де тут керування моє? І вже будемо розбиратися з проблемами, які будуть у нас виникати. Угу. А, в мені тут треба шматочок, коротше, зрозуміли цей. Підтягнути, бо не зберіглося саме на тому місці, де ми зупинилися. Зараз за допомогою вітрил зсунемо цю, цей маяк і побзюхаємося далі. Ой, а що таке? Зламалося? Начебто немало. Е-е-е. Зламалося, пішла я. Пішла за горілкою своєю, за паяльником. Ай, дивіться, дарма я, дарма я все кинула, чесно кажучи. Так, складаємо обов'язково вітрила, бо пам'ятаємо, що якщо ми не складаємо вітрила, вони від пориву вітру ламаються. Тепер ось це я все сюди вішаю. Мені доведеться пірнати, я прям дуже сильно в цьому впевнена, тому я одразу все підмикаю, топлюся. Але затоплюся буквально трішки, щоб мені вистачило спокою просто пороздивлятися, що нам треба робити. Вітрила самі складаються дуже добре. Знову риба, яка краса. Слухайте, я знаю, що мене не дуже багато підписників дивляться. Давайте так, якщо, ну, ті, хто дивляться, напишіть мені, будь ласка, чи хочете, щоб я пограла в Сабнатіку? Чи Сабнотіка, як вона правильно називається, там, де м- вся гра зосереджена на тому, що ми плаваємо під водою, також там крафтимо, там дуже багато риб, дуже багато цікавих істот. Якщо вам буде цікаво, ну, напишіть мені, скажіть, може спробуємо. Так, тепер розбираємося з ось цим моментом. Пірнаю і дивлюсь, чи є десь прохід, чи є десь щось, що я б могла б застосувати. Ага. Ось це, скоріш за все, прохід, і занурюватися треба, треба аж до дна. Тому я нагору одразу вже не буду перевіряти, бо варіантів там немає. Все одно цю камінюку я ніяк не зсуну, а уплисти я її можу тільки так. Так, ой-ой-ой. Сюди, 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 сюди і топимося.
Ой, як добренько, швидко знайшли, не треба мучитися. Я, до речі, тільки не побачила, що на дні є вітрила, мабуть. Також, мабуть, від якогось затонулого корабля. Я зачепилася жопкою, тому так спускаюся трошки каряво, але нічого. Головне, що спускаємося. Так, відчіпляюся ось тут. Ось тут бем, бем, бем. Заповнюємо, луплюся і трошки, і трошки піддаємо. Дуже дивно, що мені показує, що тут начебто ще щось і є, але я там нічого такого і не бачила. Корабель хай пливе. Нас дожену, там курс в нього тільки один. Е, я не знаю, що мені показує радар, але мені здається, що інколи він показує мені, де знаходиться сміття. Чого ми зачепилися чи що? Ні, так швидко ми згоріли. Я ж буквально тут секундочку не була. Ой, лінивий корабель. Маяк, мені здається, маяк, боже, радар інколи показує, що є якісь перешкоди або сміття. Інколи воно реагує на сміття, інколи воно реагує на перешкоди. Або мені так здається, що, можливо, воно одночасно знаходиться і сміття, і перешкода на одному місці. Мені здається, що то сміття. Не знаю. О, сюди, сюди, сюди. Бляха, водичка! Піу, піу. Все. А, так, так. А все, а що? А де в сенсі все? В сенсі все. А куди далі? Глибше? Так, треба глибше опускатися. З таким оглядом не видно. З таким оглядом не видно. Як мені зрозуміти? Ой. Оп, оп. О, о, тепер зрозуміло, тепер видно. Давай ще трошки. Так, тепер на нейтралку. Тепер біжу, пірнаю. А, мені можна звідсіля, до речі, вилізти. Я не знаю, як не затоплює мій корабель. Там шлюз якийсь цікавий. Так, забираю ось це. І щаслива тараканю це кудись сюди. Зараз швидесенько, ще буквально секундочку. Зачепилася головою. Перевірю, чи є тут ще щось, щоб можна було забрати. Бо це все треба лапами робити. А мене це прям не дуже веселить. Так, йду далі стрибати. Сміттячко там ще є. Так. Все, трошки пливемо.
Чого не пливемо? Тебе не зрозумієш, корабель. Тебе не зрозумієш. Чи то тобі все нормально, чи то тобі не нормально, не знаю. Бздюхаємося. Як зачепитися частиною корабля і якось там прошмигнути нормально. Як трошки в пісочок ліг, все. Ні, ми нікуди не пливемо. Дуже важко. Дуже важко з тобою, корабель. Та ну тільки не це. Ага, в мене просто все закінчилося. Добре, давай підкидаємо. Бляха, вирівнюємося. Зараз трошки. Наче я розумію, що я роблю. Наче я розумію, що роблю. Ось тут, зрозумій, тепер нижче, вище, куди? Огляда не вистачає. Не вистачає, щоб зрозуміти. О, зберігачка. О, ідемо тушити. А я не розумію, куди мені, а що мені робити? Тільки тушити. Погнали. Досліджувати. О, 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 стривай. Так, мені сюди підлізти треба? Ні, мені туди підлізти не вийде. Ось дуже дивно, але давайте спробуємо. По ідеї... Та по ідеї біс його знає, як по ідеї. Якщо гачок зірветься, то зірветься. Що, ну, що, що, що зробиш? Так, оп, причепили, добре. Я, правда, не розумію, як це буде працювати. Я, правда, не розумію, як це буде працювати. А, так воно не працює. Ну, що за маячня? Ага. Так. Ну, музика, ну, ну чарівна, ну слухайте, мені так подобається. Але я нічого не розумію, що мені тут робити. А оце мені треба, я так думаю, сюди прям заплисти. Добре, тоді ще трошки топимося. Точніше, здаємо назад і топимося.
Так, так. Сюди, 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 назад. Добре, що я тут хоч з керуванням трошки розібралася. Так. Тушимо. Топимося. Десь ось так має вистачити. Тепер знову шмяк. А, я не змінила направлення. Я не змінила направлення. Сюди. Так. Ай, бляха. Тут і залишилися останні потуги. Останні потуги. Чітко, чітко війшла, та? Чітко. Майже. Ще давай втопимося. Ну, я лізу, а що робити? Я хочу влізти в свої лосини леопардові. Так, тут відпускаю. Мені треба ще щось натискати десь. Погнали шукати. Скоріш за все так. Це якась лебідка, яка має мене підняти, тільки навіщо? Без поняття. Я думала, що я зможу сама це зробити, ну, піднятися на поверхню. Угу. І що? Нічого не зрозуміло. Навіщо я туди залізла? Знову треба виробляти енергію? О, я, я зачепилась, я застрягла. Знову треба виробляти енергію? Ам... Ам... Це дуже сильно схоже на кулю. Прям дуже-дуже сильно схоже. А давайте спробуємо. Давайте спробуємо. А що? А варіанти є? Так, стривай, у мене там двигун зараз. У мене там двигун зараз йокнеться.
У мене двигун перегріється зараз. Двигун. Я дуже сумніваюся, що це так спрацює, але нехай. Але нехай. Як подорожувати далі на кулі? Надуйте повітряну кулю і пролетіть над водоспадом. Це ачівки, якщо що. Я тут взагалі жодної участі не приймаю. Я не в курсі. Ця частина, знаєте, на що більше схожа? Якщо попередня перша в мене асоціювалася з подорожжю, ну, до якоїсь мети, то ця частина в мене асоціюється з виживанням. Ось, ну, буквально. Бо дуже багато таких локацій, які ось саме потребують виживання. Не просто там гулятися, а саме виживати. А-а-а. А-а-а. Двигун у жопа. Е, так, сюди, сюди. Тебе я трошки остужу, бо я бачу бідосічка. Вітрила! Так, сюди, сюди. Зможу відкрити? Це, по ідеї, може дати мені змогу напрямок обрати. Ну, точніше, не напрямок, а трошки підсили, підсилити той напрямок, в який я лечу. Так. І підіймаємо. Ні, не подобається щось прапорцю. А ось тут нормась йому. А ось тепер нормась. Так, віддаляюся. Угу, віддаляюся, не можна. Знову хапаюся і шукаю. Я б, напевно, оце ще б загасила, але воно мені, здається, вже там трошки само догорає. Треба було раніше це зробити, я про це не подумала. Я думала, що це мені якось допомагає. Так, не розвалюйся. Що це мені якось трошки допомагає, але ні. Та, я розвалююся. Ну, не я розвалююся, а воно розвалюється. Ну, теж є свої певні плюси, напевно. Так, погнали, вітрила. Погнали до вітрил. Роззуваємо. Якась там рослинність з'явилася на задньому плані фоні. Так, шукаю, шукаю. Ось тут якось вже трошки веселіше, мені здається. Якось і водичка поспокійніша, і, ну, задній фон якийсь більш-менш. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво.
А може це і не рослинність, може це щось. А може хтось? Не знаю, не розумію. Наче схоже на квіти, але наче схоже і на частину кулі, яка здулася, поки ми там летіли. Так, вітерець, ти де? Вітерець. Не жартуй зі мною, вітерець. І музичка трош-, трошки веселіше стала чогось раптом. Чогось раптом. Так. Ага. Бздюхаємося. Якщо я зможу тут плисти... Навіть не так. Чим довше я зможу плисти на вітрил, на вітрилах, тим буде краще. Тому що в мене залишилося, здається, п'ять одиниць чогось, що я можу спалити, використати як енергію, і все. Поки що мені нічого не траплялося, і я пам'ятаю, що доволі багато я загубила, коли там горілка валялася і ще два паки чогось. Але я б то вже не винесла, тому що занадто далеко бігти. Я не думаю, що сама гра б дала мені так далеко повернутися. Тому ось чим довше пливемо так, тим краще. Так, не вздумай. Я б зараз, якби в мене було б там зайве трошки, я б зараз як піддала, якби полетіла. А, слухайте, чому б ні? Давайте. В мене, в мене тут якраз ось трошки-трошки лишилося. Так, зараз вітрила, вітер, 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 вітер. Ні, не в цю сторону. Десь тут. О, чудово. Але швидше не пливемо, мені здається. Ні, все ж таки рослини, бачите, то величезна-величезна квітка. Я думала, що в мене будильник грає, але ні. Дивно, ну нічого. Так, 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 вітерець, вітерець, оп-оп-оп. Зловили. Ой, ще квітку видно. От, от, от тепер видно класно, з ліанами, квітка, супер, ну. Нащо ви їх так далеко кидаєте, що, що порозглядати нічого не можна. Я стільки не нафантазую. Так, поки що ти чіпляєшся, а я біжу, дивлюся, що в мене тут... А в мене тут вже нічого немає. Але давайте ще раз голівонькою ляп. І трошки подмухаємо. Оп. Оп. Оп, оп. На що це мені? Воно мені щось дає? Періодично піднімається та кнопка, я не розумію, для чого вона мені, але може для чогось та й потрібна. Так, вітерець, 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 ні! Де ти? Ось, о, знайшла, знайшла. Ой, як класно, так багато квітів стало. Цікаво, яка ціль нашої подорожі?
Ось тут взагалі квіти, квіти, квіти. Коробки якісь. Можливо, десь також неподалік розбився якийсь корабель, і ми зараз, ну, частинку чогось заберемо з нього. Так, зберігачка бачу. Скоріш за все, мені треба трошки підскласти вітрила, бо вже позаду воно є неприємні моменти. А ось тут і взагалі можна скласти. Все, біжу по справах. Оп-оп-оп. О, добре. Е, палити треба це сюди. Напевно, сюди, сюди. Так, все правильно. Тепер, може, вище. О, ти хто такий гарний? Яка гарна пташка. Так, ось це забираю, ось це натискаю, нащо не знаю. Ага, чогось показує червоненьке, добре. Ой, вдарилась. Так, тебе кладу, тебе б'ю. Все, тепер повненьке. Тепер, можливо, і не буде червона лампочка горіти. Зараз подивимося сюди. О, це маяк! Це дуже схоже на маяк. Прям дуже-дуже. Ось так, ось так. О! Що це повертає, що це розвертає? Світло, світло, світло. Для кого? Для чого? Для кого краще? Мурахи по шкірі побігли. Мурахи по шкірі побігли. Бляха, я б вам показала, але не буде видно. У мене просто все в мурахах. Це не, невже це те... Ох. Невже це ціль моєї подорожі? Якщо це дійсно так, якщо це дійсно те, про що я думаю... Ой-ой-ой-ой, побігли. Давайте затискаємо. Подайте сигнал з маяка. Так, зробили. Так, тепер ми можемо зістрибнути на наш корабель, я тільки не знаю, ще як, не бачу. Ага. Все, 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 все. Я зроблю це по-швидкому, я не буду чекати, допоки він до мене підпливе. Прям сюди. А, де я? Так, біжу, біжу. Ой, так незвично бачити себе з іншої сторони. Дуже незвично.
Давай, давай, пливем. Швидше. Та ну, ось сьо, тягни, тягни, вперед. Давай, давай, з нетерпінням чекаю і дуже сподіваюся, що це дійсно так. Так, трошки остужаємо мотор. Ой. Ой, я туди набзюхала. Бляха, не остудила зараз. Ось тепер так. А, бляха. Що ж таке? Давай, давай. Взагалі-то там вітрила мають бути, вітрила мають нам допомогти. О, зараз, зараз, зараз. Ось з цього ракурсу так незвично себе бачити, але я не скажу, що це погано, це трохи дивно, але в цілому мені подобається. Можна там декілька хвилин та й звикнути. Я не можу, прикиньте, дивіться. Я стрибаю, нічого не працює. Оце не я. Здогадайтеся, куди ми приплили з вами. Кого ми знайшли? Зустріньтеся із одиначком. Його звуть Одиначок. Тепер мені за першу частину вже не так сумно. Чесно кажучи, я дуже задоволена, що саме так. Ой, мурахи, слухайте, аж побігли. Прям, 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 прям.
Тепер, знаєте, що вам скажу? Є такий м, приємний післясмак на третю частину. Якщо вони будуть подорожувати разом, я не знаю, як можна було б це обіграти, чи можна було б поєднати ту машину, на якій ми їхали по пустелі з кораблем, чи якось по-іншому, чи взагалі якийсь інший транспорт зробити. Але якщо вони це зроблять, і ми будемо подорожувати вдвох, і один з чоловічків, один з одиначків буде працювати автономно без, без, е, від нас, то також буде виглядати доволі непогано. Кінцівка – це кінцівка, вона мені сподобалася, вона гарна, слухайте. Ну, дійсно, дякую велике, що не кинули одиначка з першої частини. Але, все але, дуже деякі сцени затягнуті, вони, чесно кажучи, того не варті. По настрою в цілому непогано, але через те, що є ось ці ось довгі сцени, де ми просто подорожуємо, трошки настрій з'їдається. А так, по загадках в цілому, по е, текстурах, по дизайну в цілому все доволі непогано. Тільки б трошечки коротше по ті сцени, які нам, ну, псують настрій, скажімо так. А так мені все сподобалося, класно, слухайте, я задоволена як ніколи. Вони зустрілися, все, тепер вони не одиначки, тепер вони можуть хоча б поспілкуватися один з одним. Тому, друзі, пишіть, що ви думаєте про цю кінцівку, чи задовільнила вона вас, чи очікували ви чогось іншого, а чого саме очікували, чи думали взагалі, що ми кудись припливемо. Коротше, напишіть, які ваші е, відчуття стосовно кінцівки. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви, як завжди, підписуйтесь, ставите вподобайку, пишете коментарі. Якщо вам нічого не подобається, ви, як завжди, нічого не робите. Не підписуйтесь, не ставите вподобайку, не пишете мені коментар. Але ви можете поставити дизлайк або написати мені якийсь огидний коментар, який мені доведеться прочитати. Дуже дякую, що були зі мною до наступної гри.